Щодо молитви, це не є моя заслуга. Я вам відкрию таку маленьку таку таємницю, коли отець Самуїл помирав, я його сорок п'ять хвилин тримав за руку, і сорок п'ять хвилин він мовчки говорив зі мною. Мовчки, не відкриваючи уст. Це було його, перед його відходом. Так він мені тоді мовчки сказав так: дитино, те, що тобі отці передали в монастирі, і те, чого я навчив тебе, роби для людей, щоб тебе потім не мучила совість, бо твоє покликання найперше говорити з ним. Оце така мовч, такі мовчазні слова. сорок п'ять хвилин я говорив з ним мовчки. І він весь час до самої, до самого віддиху молився за всіх тих, хто просили за нього молитися, що просили його молитися за них до останнього, до хвилини останнього свого життя. І що цікаво, що він заборонив давати йому, він був онкохворий, обезболюючі лікарства. Він терпів страшний біль. Ця людина колись свого часу в Зарваницькому лісі в підпіллі взяла на себе шість кагебістських псів, коли обступили ліс і всіх греко-католиків, які молилися божественну літургію. І там був владика Павло Василик, очолював цю службу Божу. І ті пси його покусали так, але він лишився живий, бо він був здоровий, як Соломон великий. Це є, кому я завдячую, це йому за, за науку молитви. Мистецтво молитви – це є ніжність. Ми не можемо е, форсувати форте. Ми мусимо, як діти, ніжно. Коли дитині щось треба у мами, вона дуже ніжно просить: мамо, купи мені морозиво. Вона так буде щепетати, що страшне, якось з'їла морозиво та й забула. Але от ми маємо бути тими добрими, ніжними і добрими дітьми. Це перше, кому я завдячую. За молитву. Потім я хотів би подякувати в сьогоднішній день, бо ми молилися за померлих отцю Василю Вороновському, дуже Божа людина, старцю Олександру.
Хотів би також подякувати владиці Юліану Вороновському, який колись мені сказав: сину, священник – це є муж молитви. Найперший. І хотів би вам сьогодні подякувати, що ви зі мною так ніжно, молитовно помолилися. Дай вам Боже здоров'я і всім нам стати святими і зустрітися в Царстві Небесному. Це є наша мета цього життя. Ну що тут жити, прожити, проіснувати, а не бути в Царстві Небесному, то який сенс життя? Тому не треба сто років жити, треба трошки жити. Дякую.